Всім доброго вечора. Сьогодні хочу записати відео, так як дуже багато підписників просили, яким чином, <clears throat> ну, як правильно підключати тепловий насос. Не знаю, наскільки вийде це відео, можливо, не дуже довгим, але постараюся все пояснити. От. Дивіться, почати з чого? Почнемо з встановлення. Коробка внутрішнього блоку це 50 на 40, товщина 17 см. От. І до неї йде обов'язково ще електрокотел. Розмір електрокотла приблизно там десь 12 см на десь на 50. Він такий. Товщина його десь сантиметрів 10 теж. 10-12. Ну, така коробочка. От. Наружний блок ставиться на спеціальну стійку, яка вариться сама, самі варите або там замовляєте в магазинах для кондиціонерів, там під розмір вони там регулюються, ну, взагалі то не є проблема. Встановили внутрішній, встановили наружний. Потім йде під'єднання фріонової траси. Ну, якщо ви, ну, я думаю, що мало хто буде сам його встановлювати, напевно, будете визивати хлопців, кондиціонерщиків. Але оцей от сам, як сказати, саму цю трасу ви можете самі спокійно зробити. Що для тої траси потрібно? Потрібно дві трубки мідних. У нас трохи жаркувато сьогодні вечір. От. Дві трубки мідних потрібно. І перша трубка для восьмерки 1/4 дюйма, друга трубка пів дюйма. До них гайки йдуть там в комплекті з цим. Потрібен спеціальний інструмент, щоб їх розвальцювати. Ну, я не буду на цьому зупинятися, але воно в будь-якому випадку потрібно. Тобто береться тих дві трубки, розстеляється там десь на подвір'ї там 10 чи 12 метрів, там скільки вам потрібно тої траси. От. І до цих двох трубок разом підв'язуються ще два проводи. Один провід 4 на 2,5 квадрати. Ми беремо з запасу, можна на 1,5, але краще на 2,5. От. І один провід 2 по 0,5 квадрата. Оцей 4 провода, вони під'єднуються там по кольорах в внутрішньому блоці є. Провода там 1, 2, 3 і земля. І на наружному блоці так само є 1, 2, 3 і земля. Під'єднуються там, якби все просто. Як там під'єднути, зеркально там під'єднують. А оцей от двойний провід, він під'єднується у внутрішньому блоці, там 0, синій, це є 0 коричневий фаза. Він під'єднується до теплового насоса там до 0 до фази у внутрішньому блоці, а в наружному блоці він під'єднується, там буде виведено, там де ви будете під'єднати, буде торчати два проводка. До них треба буде під'єднати Там через конектор який-небудь, це буде підігрів піддона, щоб він йшов віддільно, щоб він не виключався, якщо там насос піде в аварію. Ну, там не в аварію, а якщо насос по перегріву виключиться, чи якщо, ну, тобто цей кабель він має гріти завжди. Я думаю, що з цим зрозуміло. Тобто фреонова траса, дві трубки, два провода, потім ці трубки вдягаються в утеплитель, між тими трубками прокладуються два провода і замотуються такою спеціальною лентою. Це все можна придбати в будь-якому магазині, там де продають, ну, запчасті для кондиціонерів. Це не є проблема. Приблизна ціна там десь в районі там, плюс-мінус $100 десь буде то коштувати. Можливо, дорожче. Ну, обов'язково має бути траса 10 метрів. На цьому не менше, більше може бути там до 12, 10-12 метрів. Це, якщо 10-12 метрів, це нормальна траса для того, щоб нормально відтаював і не намерзав внутрішній блок. Там багато питань, як відтаює, як не намерзає. От, для того ми так розрахували. От, тоді воно все хорошо і красиво працює. Якщо у вас там надлишок цієї трубки, ви можете її просто замотати калачиком, там десь на якомусь відео у нас є. І, ну, і як за тим кондиціонером там зложити її десь красиво на наружному блоці або на внутрішньому декому. Ну, на вуличному блоці це проще робиться. Так, з цим зрозуміло. От, в принципі, все. З фріоном, там, з підключенням, з цим зрозуміло. Тепер електрика. В електриці є нюанси. Ми раніше робили віддільно там три проводи на електрокотел, на тепловий насос і на цей, і на помпу водяну. От, потім якось я забув виключити, якось я включив в себе вдома, там, у мене так зроблено. Я все включив, а цей от водяну помпу забув включити. І погнало температуру. От, а ми ж тоді датчики не ставили, оці, що відключають після цю температуру. І в мене там розігнався цей тепловий насос до 3 кВт, але до його честі там якби ніяких проблем не сталося, нічого там не псикнуло, нічого, тобто так як такий був, можна сказати, експеримент. Потім я включив воду, і воно все запрацювало далі. От. І тому вирішили ставити, щоб по замовчуванню, щоб цей насос включався разом з тепловим насосом. Ну, водяний насос включався разом з тепловим насосом. І так от, останніх оцих от два насоси зробили таким чином, оці фабричні, ті, що вже пішли <clears throat> в серію. Бо до цього там монтували, теж було зроблено, що насос це віддільно, це віддільно. От. Але дивіться, в чому нюанс оцього всього підключення, якщо він підключений разом з тепловим насосом. Воно все, звісно, хорошо і красиво. Просто тоді той електрокотел треба підключати так само на ту саму фазу, там, де підключений і цей тепловий насос на той самий автомат, там де той електрокотел, то це все треба вішати на одну фазу. Якщо у вас однофазне, ну якщо однофазне у вас хазяйство, то це все, звісно, хорошо. А якщо у вас трьохфазне, то ви тоді можете собі розкинути електрокотел на одну фазу, там тепловий насос на другу фазу, там ще щось там, якісь споживачі на третю фазу. От. І в такому випадку, коли ви там розкидаєте по фазах, тоді дивіться, на вході теплового насоса, коли з мережі йде на нього живлення, стоїть реле напруги. Воно буває таке, я потім покажу, забув взяти. Воно буває таке, що в розетку вставляється потім туди вилка і виставляєш там граничні значення. Буває таке, от зубр називається, що ставиться в щиток, неважливо яке. На цьому ви маєте запам'ятати, на цьому зубрі, на цьому реле напруги треба поставити діапазон 200 вольт, це мінімум, 245 максимум. І задержку поставити 5 хвилин. Обов'язково, щоб коли у вас буде, там, наприклад, там, включати світло, там щось на лінії якась неполадка, чи що, щоб у вас пару раз включиться, виключиться, згорить інвертор. Для того ставиться оце реле, це обов'язкова така, як сказати, умова, щоб у вас тут все логічно працювало. І щоб ви, щоб коли він виключиться, він 5 хвилин почекав. І тоді що ми отримуємо в результаті? Що якщо тепловий насос виключився, з ним разом виключився і водяний насос. А електрокотел теж продовжує працювати, якщо він на іншій фазі включений, розумієте? І виходить, що вода починає закипати в тому електрокотлі, бо руху нема. Тому рішили, що треба все-таки роз'єднувати віддільно цей от тепловий насос, водяний насос і електрокотел, щоб вони були підключені на різних автоматах. Тобто ви прийшли, якщо ви включаєте, спочатку саме перше, що ви включаєте, ви включаєте водяний насос, а потім електрокотел і тепловий насос. І коли воно у вас там все автоматично підключено, тоді у вас електрокотел, наприклад, поставлений там на 38 чи на 40 градусів, коли температура впала менше, ніж 40 градусів, електрокотел включається і догріває. Таким чином воно підключається. На рахунок води, там як підключати, зараз у слідуючому блоці поговоримо. Дивіться, от. Получається така історія, що от ці всі три споживачі, вони мають бути запитані віддільно один від одного. Щоб вони один одному, щоб вони могли працювати віддільно, тобто тепловий насос міг працювати як з електрокотлом, водяний насос міг працювати як з електрокотлом, так і з тепловим насосом. І міг працювати просто сам по собі, ганяти воду.
От, надіюся, з тим теж зрозуміло. Тепер ще, якщо ви живете в якомусь там, наприклад, дачному кооперативі чи ще десь, вам потрібно буде стабілізатор напруги, тому що там напруга падає до 170 градусів, потім пригає до 250. Вам треба такий стабілізатор напруги, це ціна вопроса, не знаю десь. Плюс-мінус, напевно, теж $100 він коштує. Це така, ну тут нічого не зробиш, просто у вас так пару раз впаде та напруга. Ні, він не то, що не буде працювати, він просто його починає це от реле виключати. Коли у вас є стабілізатор напруги, він там, воно так, ну, на декілька секунд падає, там хтось щось включив, знаєте, як от впало, там піднялося, там, ну, такі от скачки напруги. І цей стабілізатор, він стабілізує, він вам тримає там 220 і все. Оце сама хороша штука для такого теплового насоса, щоб там було стабільне це от, стабільна напруга. От. Тобто з тим теж зрозуміло. Якщо у вас там, у нас просто котеджне містечко, і тут завжди там 240, 238, там, коли включаєш там нагрузку якусь, навіть якщо я там електромобіль заряджаю, то в мене там до 210 падає, і то на одній фазі. Ну тому, якби, якщо така є проблема, стара лінія, старі якісь провода там натягнуті у вас, бо в багатьох регіонах нашої країни таке зроблено, ну і зараз там виключають, то ставте стабілізатор, щоб не згоріло там те все обладнання. От. Надіюся, з тим теж зрозуміло, з електрикою. Тобто тепловий насос, електрокотел і водяна помпа цепляються на різні, на різні фази, або якщо цепляються на одну фазу, то щоб вони могли працювати, електрик має підключити їх так, щоб вони могли працювати віддільно один від одного. Тобто кожен поодинці міг працювати собі сам по собі. Зрозуміло. Але перед тим, як підключається, включається спочатку водяна помпа, а потім електрокотел, потім тепловий насос. І ще одне, коли, наприклад, починається сезон, у вас там хата холодна, ще не прогріта, ви спочатку включаєте електрокотел, прогріваєте хату там день, сутки, так, щоб вона прогрілася, якщо у вас тепла підлога, або двоє суток. А якщо батареї, то поки там вона не нагріється, поки насос не почне, поки електрокотел не почне виключатися, і потім вже включаєте тепловий насос, і воно собі потихеньку, ну, не треба техніку таку мучити. Там воно копійки ви заплатите за то, зато буде хорошо і довго працювати тепловий насос. Так, добре. З тим теж, я надіюся, що все зрозуміло. Зараз поговоримо про воду. Я тут ззаді намалював таку схему. Це схема, це тепловий насос, це електрокотел. Тут йде обратка від споживачів, від батарей, там від батарей, від теплої підлоги чи від чого. Заходить сюди, тут такий от тройник стоїть, це от все крани з американками. Це все йде 3 четверті. Що це таке? Для чого стільки цих кранів тут? Оцих от два вивода, це можна підключати бойлер цього косвенного нагріва, можна підключати до нього басейн, можна підключати все, що завгодно. Якщо бойлер підключати, треба трьохходовий клапан, що якщо там вода підніметься в бойлері до якоїсь температури, щоб воно відсікало і воно там не бігло вже там по тих двох кругах, а бігло по, ну, якби, Ну, щоб по опаленню. З тим зрозуміло. Літом, наприклад, коли вам треба підключити басейн, ви перекриваєте цих два крана, сюди підключаєте басейн. І все, і у вас от тепловий насос працює на басейн. Якщо вам треба там почистити теплообмінник, ви ще тут маєте десь, ну, десь тут от на обратці має стояти фільтр, сепаратор, там шлама. Коротше, сантехніки знають, що там має стояти. Я не сантехнік, я просто так в двох словах, про саму просту схему, яка є. От, дивиться на той фільтр. Якщо фільтр не, ну, чистий, то чистити там нема чого. Якщо фільтр буде грязний, тому що в кожного там різна система, в кожного різні нюанси. Треба, значить, визивати тих газовщиків, які там займаються чисткою газових, там, бо там теплообмінники плюс-мінус однакові. Відкручуються оцих от два крана на американках знімаються, сюди підключається ця от чистилка, і воно собі це. І ви не зливаєте воду зі всієї системи. Надіюся, з тим теж зрозуміло. Тепер тут це обратка йде з батарей, попадає сюди, в тепловому насосі нагрівається, виходить з теплового насоса і попадає в електрокотел. І через електрокотел воно проходить сквозняком і далі йде на споживачів. Тут переходить і отакий от замкнутий круг. Це от така сама проста схема. Вона зроблена в мене, вона працює і у всіх теплових насосах, що в оригінальних, що не в оригінальних, у них просто цей тен вбудований всередині. Не електрокотел, там просто тен вони ставлять. От. Тому от це теж така от сама-сама-сама-сама проста схема, яка може бути. Якщо я надіюся, що тут теж все зрозуміло. По-другому якось підключати, я не знаю. От це от саме, дивіться, для того, щоб у вас оцей тепловий насос працював, щоб у вас там був той рік гарантії, який ми даємо, все остальне, воно має бути отак от якось підключено. Оцей, я не знаю, як ви тут будете підключати, це мені не важливо. Головне, щоб був тепловий насос і щоб він підключався, якщо електрокотел, якщо тепловий електрокотел, щоб був, і щоб тепловий насос працював разом в тандемі з ним. Або ви його там вручну включали, або там, ну, якщо там дуже холодно, щоб це підключали, або, ну, щоб він йому допомагав. Тому що <clears throat> в другому випадку він буде включатися, виключатися, тобто буде працювати нелогічно і нестабільно. Тобто це така обов'язкова умова, оцей тандем електрокотел і тепловий насос. Я надіюся, що це теж якби всім зрозуміло. А якщо у вас там будинок 50-60 квадратів, то ви, звичайно, можете підключати ще до цього, тут поставити два крана, підключити бойлер там косвенного цього нагріва і підігрівати воду. Тільки я думаю, що це треба через трьохходовий клапан робити, щоб він там, ви собі виставили якусь температуру, і коли вона там досягається температура, щоб воно відключало, він там лишнє там не грів. Все, таке відео корисне, я надіюся, для всіх було без води. Я ще там постараюся повставляти оці от всі нюанси, як виглядають ці різні, як воно підключається, куди воно в насосі підключається, куди воно, ну я буду по ходу, напевно, відео вставляти, познімаю трошки такі на наружний блок, як внутрішній блок підключається, як виглядає оцей Зубр, той, що ставиться в щиток, як виглядає такий. У мене там прості ми колись ставили, але в нього там діапазон від 170 до 260 щось там градусів чи 250, то він не підходить. Треба, якщо купляєте такий розетку, щоб на ньому було, <clears throat> я поставлю там якусь ссылку на відео або просто фото, щоб на ньому ви могли виставити. І запам'ятайте, виставляєте затримку включення 5 хвилин, діапазон від 200 вольт до 245 вольт. Тоді у вас все буде працювати, цей насос буде пропрацює довгі роки. Я надіюсь, що це відео було всім корисно. Всім бажаю мирного і <laughs> спокійного неба. Хай кожного береже Господь. Все, всім пока.